Вибух трапився у четвер близько 9-ї вечора ось у цьому будинку. Від ударної хвилі повилітали шибки.
Чула таке, що як щось вибухнуло. Я вирішила, що думаю, може, у мене колонка чи що, чи десь люстра, яка впала, розбилася. А потім сусідка ще підійшла до мене і каже: слухай, що ж то таке? Каже, подивися, каже, в Сережі відкриті всі вікна. Ми так підійшли ближче, вона каже, глянь, скло все повискакувало. І ми почали його кликати. Сережа, Сережа, Сережа. Ніхто не відзивається. Вона заглянула в вікно, каже, ти знаєш, лежать, каже, давай взивати, каже, цього, те саме, міліцію.
Від вибуху загинули двоє чоловіків – 39-річний Сергій, господар будинку, та його 46-річний знайомий. Зі слів сусідів, Сергій був спокійним, жив окремо від сім'ї, у будинку робив косметичний ремонт. Його друг йому допомагав.
Спокійний хлопець був. Ну, всі кажуть, що п'яниця, п'яниця. Я не бачила, щоб він валявся десь на дорозі. Завжди він поздоровається, завжди він чемний.
Нормальный, приветливый парень. Во, нигде я его не видел ни дебоширом, ни пьяницей. Чемный, аккуратный, приветливый.
Я говорю, що це за один хлопець? І він каже, це, каже, він зараз не має де жити. І каже, я взяв його до себе на квартиру. Хлопець поприбирав йому всього двора, порізали якусь абрикосу, він його порубав, почистив, цей хлопчина навів порядок там.
На місце події виїхали фахівці вибухотехнічної служби. Попередньо вони встановили, що вибухнула граната РГД-5.
На місці події знаходились двоє потерпілих, які були мертві, з явними ознаками масивних уражень на тілі, на обличчі, на руках, що було схоже на вибух. Будинок до газу під'єднаний не був, в експлуатацію зданий не був, там відбувався косметичний ремонт, тому версія про те, що вибух газу стався, зразу відпала. Спеціалісти вибухотехнічної служби, провівши огляд місця події, встановили, що вибухнула попередньо граната РГД-5.
У будинку знайшли важіль від гранати з серійним номером, за яким розраховують встановити її походження. Крім того, виявили 17 набоїв. Відомо, що загиблі не належали до жодних воєнізованих структур.
Люди вели, скажімо так, нестабільний спосіб життя, зловживали алкоголем, ніде фактично офіційно не працювали, випадковими заробітками підробляли. Я думаю, що це просто, перебуваючи в п'яному стані, люди до кінця не усвідомлювали наслідків, які могли статися.
За фактом слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями – умисне вбивство двох осіб та незаконне поводження з боєприпасами. Ірина Василовська, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.